Ваші помідори, що ще тиждень тому тішили око, сьогодні вкриваються моторошними чорними плямами, листя сохне, а плоди гниють прямо на гілках. Знайома картина для кінця серпня, чи не так? Здається, що вся праця за літо ось-ось піде на нівець. Але не поспішайте опускати руки і прощатися з урожаєм. Ви дивитесь відео, яке може стати останнім шансом для ваших томатів. Сьогодні ми не будемо говорити про профілактику, яку потрібно було робити в червні. Ми поговоримо про реанімацію. Я розповім вам про чіткий і дієвий план, що робити з фітофторою прямо зараз, наприкінці сезону, щоб врятувати максимум плодів. І повірте, деякі поради вас здивують. Отже, що це за звір такий? Фітофтора. І чому вона нападає з особливою люттю саме зараз? Фітофтора – це не просто грибок, це мікроскопічний хижак, який обожнює прохолодні ночі та ранкову росу. Серпневі перепади температур для неї як шведський стіл, вдень ще тепло, а вночі вже холодно й волого. Спори, що дрімали в ґрунті або прилетіли від сусідів, прокидаються і починають свою брудну роботу. І якщо нічого не вжити, за кілька днів вони можуть знищити всю плантацію. Тож, друзі, відкладаємо всі справи і надягаємо рукавички. Починається операція з порятунку врожаю, і наш перший крок – це справжнє хірургічне втручання. І я не жартую. Зараз вам потрібно стати рішучим і навіть трохи безжальним садівником. Жаль до одного хворого листочка може коштувати вам цілого ящика помідорів. Наша мета – негайно видалити всі осередки інфекцій. Уважно огляньте кожен кущ. Починаємо з листя. Бачите бурі або чорні плями, часто з такою світлою, ніби пліснявою, облямівкою. А може, листок просто почав сохнути з кінчика. Зрізайте його негайно. Не потрібно відрізати лише уражену частину. Видаляйте весь листок цілком біля самого стебла. Зрозумійте, кожна така плямка – це фабрика з виробництва мільйонів нових спор, які вітер і краплі роси рознесуть по всьому вашому городу. Далі оглядаємо стебла. Шукайте на них темні витягнуті плями або смуги. Якщо така пляма невелика, можна спробувати акуратно її вирізати. Але якщо ви бачите, що стебло почорніло на значній ділянці, то, на жаль, цю гілку вже не врятувати. Зрізайте всю гілку цілком нижче ураженого місця. Це як ампутація, яка рятує весь організм. І ось найважче – плоди.
Серце кров'ю обливається, правда? Помідорчик майже дозрів, і тут на ньому з'являється тверда, бура, розпливчаста пляма. Запам'ятайте, такий помідор вже не дозріє. Він не стане червоним і смачним, він просто згниє, заразивши при цьому своїх сусідів по китиці. Тому, як би не було шкода, знімаємо і викидаємо всі плоди, на яких є хоча б найменші ознаки фітофтори. Дуже важливий момент – інструмент. Працюйте лише гострим і чистим секатором або ножем. І після кожного куща, а якщо він сильно заражений, то й після кожного зрізу обов'язково дезінфікуйте лезо, протріть його спиртом, хлоргексидином або занурте в міцний розчин марганцівки. Інакше ви самі станете головним розносчиком хвороби. І останнє, але не менш важливе. Куди подіти все те, що ми зрізали? Ні в якому разі не кидайте це в компостну купу. Так ви просто законсервуєте заразу на наступний рік. Ідеальний варіант – спалити. Якщо такої можливості немає, то зберіть усе в щільний сміттєвий пакет, зав'яжіть і вивезіть з ділянки. Або закопайте якомога глибше, подалі від грядок. Пам'ятайте, на цьому етапі наше завдання максимально скоротити кількість спор у теплиці або на городі. Це жорстко, але це необхідно. Чудово, з хірургією ми розібралися. Тепер, коли найбільш очевидні джерела зарази прибрані, нам потрібно завдати удару у відповідь по тих невидимих спорах, що вже розлетілися по здорових листках і плодах. І ось тут ми підходимо до моменту, де припускаються головної помилки. Багато хто хапається за оприскувач з молочною сироваткою, йодом, часниковим настоєм або зеленкою. Друзі, я з величезною повагою ставлюся до народних методів, але будьмо чесними, всі ці засоби – це профілактика, це як чистити зуби, щоб не було карієсу. Вони створюють на поверхні листка кисле або лужне середовище, яке заважає спорам проростати. Але коли хвороба вже вирує, коли фітофтора вже проникла всередину тканин рослини, це все одно, що намагатися вилікувати запалення легень, полоскаючи горло ромашкою. Це вже не працює. Наприкінці серпня, коли ночі холодні та вологі, фітофтора розвивається стрімко. У нас немає часу на експерименти. Нам потрібна важка, але точна зброя. І це фунгіциди. Не лякайтеся цього слова. Сучасні препарати, особливо на основі міді, при правильному застосуванні абсолютно безпечні для врожаю. Нам потрібні контактні фунгіциди. Вони працюють як захисна плівка, яка покриває листя та плоди і знищує спори при їх контакті з поверхнею.
Шукати в магазині потрібно препарати на основі хлорокису міді, наприклад, Тохом або Абігапік. Також чудово працює стара добра бордоська суміш. Чому саме вони? У них короткий термін очікування. Це той час, який має пройти від обробки до збирання врожаю. Зазвичай це від 5 до 8 днів. Тобто, обробивши сьогодні, вже за тиждень ви зможете сміливо збирати помідори, добре їх вимивши. Уважно читайте інструкцію на упаковці, розводьте препарат суворо за нормою, не потрібно робити його міцнішим. Це не посилить ефект, а може обпекти рослини. Обробку проводьте ввечері, в суху, безвітряну погоду. Оприскувати потрібно дуже ретельно. Не просто згори побризкати, а пройтися по кожному листочку з обох боків, і з верхнього, і з нижнього. Обов'язково обробіть стебла і, звісно ж, всі плоди, що залишилися на кущах, навіть найменші. Наша задача – покрити всю рослину захисним шаром, не залишивши фітофторі жодного шансу зачепитися за здорову тканину. Це наш щит, який дасть нам дорогоцінний час. Отже, ми провели зачистку, завдали захисного удару. А що робити далі? Просто чекати, поки помідори почервоніють на гілці? Наприкінці серпня це надто ризикована тактика. Кожен зайвий день, проведений плодом на кущі, це новий шанс для фітофтори його атакувати. Тому наш третій і, мабуть, найважливіший крок у порятунку врожаю називається операція «Евакуація». Ми будемо знімати помідори з кущів, навіть якщо вони ще зовсім зелені. Головний принцип тут такий. Якщо помідор досяг свого сортового розміру, але ще не почав забарвлюватися, його час знімати. Такий плід уже набрав усі необхідні речовини і здатний чудово дозріти, або, як кажуть садівники, дозаритися вже у вас вдома, в теплі та безпеці. Особливо це стосується великих та середніх плодів. Дрібні, звісно, можна залишити, але пам'ятайте про ризик. Як визначити, що помідор готовий до евакуації? Він повинен бути твердим, пружним, без найменших плямок, а його шкірка має стати глянцевою, блискучою. Такі плоди, що досягли так званої молочної або бланжевої стиглості, знімаємо сміливо. Зривайте їх обережно, обов'язково з плодоніжкою, це маленька гілочка, на якій тримається помідор. Плоди без плодоніжки зберігаються значно гірше і більш вразливі до гниття. Зібраний врожай не можна просто звалити в ящик і занести до хати.
Пам'ятаєте, ми казали, що на шкірці можуть залишатися невидимі спори. Якщо їх не знешкодити, то через тиждень у вашому ящику з гарними зеленими помідорами почнеться епідемія. Тому, перш ніж прибрати врожай на зберігання, кожен помідор потрібно продезінфікувати. Є два простих та ефективних способи. Перший – термообробка. Нагрійте воду у великій каструлі до 60 градусів. Це важливо, не окріп, а саме гаряча вода, в якій ви ледь можете втримати руку. Опускайте помідори в цю воду невеликими партіями буквально на 1-2 хвилини. Така лазня гарантовано вб'є всі спори фітофтори на поверхні, не пошкодивши при цьому сам плід. Після цього помідори потрібно вийняти і ретельно просушити на рушнику. Другий спосіб – промивання у слабкому розчині марганцівки. Розчин має бути світло-рожевого кольору. Просто добре промийте в ньому помідори, а потім обполосніть чистою водою і так само висушіть. Після цих процедур ваші помідори готові до дозрівання. Розкладіть їх в один, максимум у два шари в картонні коробки або пластикові ящики, перекладаючи шари папером або газетами. Щоб прискорити процес, покладіть у ящик пару стиглих бананів або яблук. Вони виділяють газ етилен, який стимулює дозрівання. Зберігайте ящики в сухому, темному та теплому місці. І не забувайте регулярно їх перевіряти, прибираючи ті плоди, які все ж таки почали псуватися. Цей, здавалося б, клопіткий крок і є ваш головний козир у боротьбі за врожай наприкінці сезону. О, а тепер найважливіший момент, той самий поворотний пункт, який і визначає, врятуєте ви врожай чи ні. Головний секрет успіху наприкінці серпня – це не якийсь чарівний препарат, це зміна стратегії. Ви повинні перестати боротися за здоров'я самої рослини, за її листя та стебла. Час рятувати кущі минув. Відтепер ваша боротьба винятково за плоди. Ваша головна мета – якнайшвидше зняти з кущів усе, що ще не уражено, і запобігти розвитку фітофтори на плодах вже після збору. І ось тут криється друга, ще важливіша деталь, про яку багато хто забуває. Зібравши зелені, зовні здорові помідори, ви приносите в дім не тільки врожай, а й невидимі спори фітофтори на їхній шкірці. Якщо ви просто покладете їх на підвіконня, за тиждень більша частина може почорніти.
Тому перед тим, як закладати їх на дозрівання, кожен помідор потрібно обов'язково продезінфікувати. Це дуже просто. Достатньо на пару хвилин опустити їх у гарячу воду температурою приблизно 60 градусів або промити у слабкому розчині марганцівки. Цей простий крок знищить спори і у рази збільшить ваші шанси довести зелені плоди до червоного стиглого стану. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Наш план екстреного порятунку врожаю від фітофтори складається з трьох кроків: безжальне обрізування всього ураженого, обробка залишених кущів та плодів правильним препаратом. І найголовніше – збір здорових зелених помідорів з їхньою подальшою дезінфекцією. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам відвоювати ваш врожай у хвороби. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші важливі садові хитрощі. А тепер питання до вас. Якими методами ви рятуєте свої помідори наприкінці сезону? Можливо, у вас є свій перевірений секрет. Поділіться ним у коментарях, давайте допоможемо одне одному і.